Так, ось наша вулиця,
Вот наш дом.
наш дом. А це, бачите, тут розбитий дом. Це тут вакуумна бомба прилетіла. Наш от цього знаходиться ось рядышком. Наш такий красивий сірий дом. Да, вже погодка яка гарна. Вітя, вже на город надо, як ти вважаєш?
Іди.
Пора нам з тобою на город виповзати.
Да, да, да. Дай мені денег якихось, я поїду.
У мене нема денег. Всім привіт! Не можу сказати доброго дня, тому що ну, ніч у нас була дуже неспокійна. Були прильоти. І було щось мені дуже страшно. Хочу вам показати наше подвір'я. Ми, коли в нас було воно зруйноване від бомби, і дах був зірваний, це ми вже відремонтували. Ну, ви бачили, і в хаті там все обірване, все потріскане, потолки попадали, ну, двері порозривало, вікна тоді повибивало. І ми два з половиною роки тут не жили. А це вирішили, ну, будемо трошки наводити порядок. Ось бачите, у нас де мій будинок, тріщини пішли. Отут, де красний кирпич, отут взагалі стіна була вивалена. Ну, понятно, що на клумбах безлад. Сьогодні хочу трошки погребтись, хоча вже немає ніякої надії і смисла щось робити після сьогоднішньої ночі. На восьме березня нас поздравили орки, і сьогодні ночі. Не буду казати, де були прильоти, що було, але не дуже гарно. Так, там Віктор щось в машині ковиряється. Покажу наш огород. Це сарай у нас тут такий на ладан дише.
Света, ти що, своїх корову знімаєш?
Це в нас погріб. Він глибокий, таке як бомбосховище. Можна ховатися. Ну.
Ніхто вже не ховається. Оце наш огород. Ото, де ви бачите хащі за деревами, то не наш. У нас будинок на три хазяїна. Так що там люди теж вже три роки не живуть в цьому будинку і закинули свій клаптик города. Ну, ми вирішили навести порядок і там. Оце мої дві грядочки, а то сусідський огород. Зараз спускаюсь у погріб, у мене там квіти, георгини і кани. Хочу провірити, які вони, мабуть, вже їх залишу вдома, якщо з них щось ще осталось. Це у нас такий погріб глибокий. О, тут світла в нас тут немає. Так що до слідуючого кадра. Ну ось, достала квіти. Вони не в презентабельному вигляді. Ну, щось буду робити, щось буду дезінфікувати, перечищати. Навірно, постав, положу в пісок на пророщування або в тирсу, ну, ще в інтернеті почитаю. Це кани. У мене перший раз досвід їх висаджування. Може, їх не так треба було зберігати, не знаю. Ну, вроді он почки хороші. Угу. Хто скаже, це нормально. Доживуть вони до посадки. А георгіни вроді ось цьому ящику і нічого такі. А в цьому поганенькі. Ну, переберу, подивлюся. Так, а зараз думаю, де мені прибирати, з якої клумби. Здоров'я, чорт ма, спину клине. Ну, мабуть, буду оцю грядочку. Дивіться, яка вона до, а потім покажу, яка вона після прибирання буде. Ну ось після години труда, що в нас вийшло. Тепер і півники видно. Тут і хости, але хости ще не повилазили. А оце з цього деревця я хочу зробити чупа-чупс на штамбі. А отут у мене хризантема кущик. Чи можна її пересаджувати зараз, чи ні? Може, хто напише, підкаже. Ну, якось так. Що, Вітя, підемо обідать?
Я там в поисках пищи.
І дідусь заморився, не годні вже.
Йопма.
У вас теж так чоловіки вареники їдять? Оце вже була повна миска, вже нема. Воно, як ти їси вареники, покажи.
Ось вареника.
Як пацюк у кіно. Точно.
Ладно.
Куди тобі, Вітя, ті вареники? Куди ти їх трамбуєш?
Опуйка.
Та понятно, що. Так подив... <laughs> Посмотрел бы ты, товарищ, на себя со стороны.
Не можу зайняти.
А вкусні вареники? Розкажи, з чим ти вареники їси?
Скільки з'їв?
Ні, з чим їси?
З творогом.
З яким?
Капітаном.
Вареники з соленим творогом.
Бомбарбя.
Киркуду.
Да, я, да, я. Це вже тридцять другий, по-моєму.